Хотів би сказати, що наших воїнів надзвичайно багато в Збройних силах України. Шосткинці – це особлива натура гордих, сильних, вільних людей. Ми вчора всі, всією громадою провели в останній путь двох наших славетних шосткинців. Зверніть увагу, обидва почали в чотирнадцятому році захищати Україну. Як тільки ворог прийшов на нашу землю, вони знов призвались у Збройні Сили України. Вони загинули, загинули в різних містах, але їх об'єднує велика любов до нашої рідної України і почуття патріотизму. Та прийшла ще одна звістка. Артем Явір загинув на фронті. Хлопець, який перед війною працював в Португалії, міг залишитись там, але він покинув все. Покинув Європу, сів на літак і прилетів в Україну з перших днів і пішов захищати Україну. Ось такий характер шосткинський, ось такі українці. І більш сильних патріотів у світі просто нема.